Е, Для тих, у кого нормальний тиск, ми, звичайно, м, приймаємо формулу Red. Це мій улюблений продукт, з яким я маю силу, енергію. Я працюю в школі, маю по шість уроків, і Майндмастер – це, це не то, що мій продукт, це, це те, що мені реально необхідно. Я е, донор, і кожні два місяці, ну максимум три місяці я здаю кров, і у мене гемоглобін сто тридцять дев'ять, сто сорок. Це хоча раніше у мене з цим були реально проблеми, особливо навесні. І коли я тільки починала своє донорство ще до м, війни, то м, в мене був гемоглобін такий, що в мене не взяли кров. Він був низький і сказали: вибачайте, але це для донорства замало. Тому, м, ну, це реально, е, реально крутий продукт, який е, просто необхідний. А в теперішній час я не знаю, в стресових оцих ситуаціях без майндмастеру, як би ми просто жили, я, я навіть не уявляю.